У Миргородському П Т У номер сорок чотири для студентів провели інтерактивну освітню гру «Рожеві окуляри». Захід був присвячений темі протидії торгівлі людьми та підвищенню обізнаності молоді про ризики, які можуть виникнути під час подорожей чи працевлаштування. Просвітницька зустріч пройшла шістнадцятого жовтня. Її організували голова молодіжної ради при Миргородській міській раді Анна Ковальчук та голова громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» Тетяна Красько. Вони подбали про те, щоб складну тему було подано легко, цікаво і доступно для молоді.
Протягом цього тижня ми спільно з молодіжною радою Миргородської громади, спільно з управлінням соціального захисту населення Миргородської міської ради і управлінням освіти Миргородської міської ради проводимо серію ігор «Рожеві окуляри», присвячені протидії торгівлі людьми. Ми об'єднали свої зусилля з такою просвітницькою метою для того, щоб дітям нашої громади донести важливі питання, важливі ситуації, в які їм не варто потрапляти, для того, щоб зберегти своє життя, зберегти свої родини і зберегти своє ментальне здоров'я.
Учасники мали змогу не лише дізнатися про реальні загрози експлуатації, а й проаналізувати власні дії в ситуаціях, що можуть бути небезпечними. Через обговорення, вправи та приклади з життя студенти навчалися розпізнавати ознаки небезпеки, приймати виважені рішення та відповідально ставитися до питань власної безпеки.
Протягом тижня з тринадцятого по шістнадцяте жовтня ми проводимо такі просвітницькі ігри у закладах освіти нашої громади. Ми ще будемо продовжувати і в сільських школах, тому що тема протидії торгівлі людьми наразі дуже актуальна і дуже потрібно про це говорити і розповідати, як запобігти цьому, як це розпізнати, як не потрапити і як вберегти себе і своє оточення. Ця гра «Рожеві окуляри» була розроблена Міжнародною організацією з міграцією у співпраці з донорами і партнерами для того, щоб у доступній формі розповідати жителям нашої планети про торгівлю людьми і як їй запобігти. Цього разу ми проводили гру у професійному технічному училищі номер сорок чотири для студентів першого курсу, тому що вони в подальшому будуть працевлаштовуватися і дуже важливо, щоб вони не потрапили на сумнівні пропозиції і допомогли своїм друзям теж не потрапляти у такі пастки.
Назва гри «Рожеві окуляри» стала символом людської наївності та небажання бачити потенційні ризики. Учасники зрозуміли, що іноді саме необачність і довіра до незнайомців можуть призвести до серйозних наслідків.
Я дізналася про торгівлю людьми, як вберегти себе від цього, дізналася про види вербування, звертатися на гарячу лінію за номером п'ять два сім, що не потрібно нікому довіряти, вестись на такі провокації. Навіть рідним не потрібно так дуже довіряти, тому що вони теж можуть завербувати.
Захід відбувся в межах програми з питань захисту представництва Міжнародної організації з міграції в Україні за підтримки уряду Німеччини через німецький банк розвитку K F W.